Семь?
Да.
О, так ты в школу уже должен ходить, если тебе 7 лет, да?
Да.
Насправді Денису Сисоєву 29. У 10 років він потрапив до Святошинського будинку-інтернату для хлопчиків із значними вадами розумового розвитку.
Что это такое?
Що ти їсиш?
I don't know.
Огурець, огірок.
Огірок росте, так?
Огірок, так.
Так яка це буква, якщо огірок росте?
Половину свого життя провів в інтернаті і 30-річний Олександр Косарчук.
Яка це цифра?
Один.
Це яка один? А це яка цифра?
Один.
Батько Олександра розповідає, син народився після Чорнобильської катастрофи. Лікарі поставили дитині діагноз – аутизм. До спеціальних дитсадочків та шкіл дитину не брали через психічну нерівноваженість. За 16 років в інтернаті Олександр повністю змінився, каже батько. Навчився говорити, одягатися, самостійно їсти.
Цим дітям тут комфортно, тому що це їхній соціум. Тут всі діти подібні, всі роблять і вони роблять. І тому емоційно він, якщо йому сказати, що ми йдемо в Святошину, він з задоволенням туди йде і ніяких проблем.
А це майстерня, де молодь старша за 18 років займається творчістю, вчиться малювати, ліпити з пластиліну, створювати картини.
Расскажи, что ты делал?
Вот.
А как ты это делал и что это такое?
Вот это катал. Пластилином катал.
Я работаю с ними, развиваю мелкую моторику, потому что у них она слабо развита. В основном работаю сугубо индивидуально с каждым ребенком.
Під час малювання діти отримують своєрідну терапію та натхнення, кажуть викладачі. Під час візиту журналістів сентиментальний Дмитро Липецький вирішив зробити подарунок.
Это тебе счастье.
Спасибо большое.
Счастье, но тебе кохаєш, ты меня любишь.
У Святошинському інтернаті понад 170 вихованців. Більшість із них перебувають тут цілодобово і потребують постійного догляду, розповідають батьки. Однак за рішенням Кабінету міністрів будинки-інтернати мають переформувати. Замість них планують створити центри з денною формою відвідування.
Категория этих детей, она не приспособлена ежедневным поездкам в общественных транспортах. Ну, это для них очень серьезные раздражители на самом деле. У многих детей обильное слюнотечение. Многие дети, они просто могут обниматься. Мы подготовили социум на то, чтобы распустить с миром такую категорию детей.
У нас два транспорта и едем. И в какое мгновение ребенок начнет тарабанить по дверям ногами или орать на весь троллейбус.
Реформа у Святошинському інтернаті відбуватиметься у кілька етапів, кажуть у департаменті соціальної політики. Спочатку на базі закладу планують відкрити окреме реабілітаційне відділення денного перебування. Там лікуватимуть і вихованців інтернату, і дітей з інших родин, які мають схожі діагнози. Обладнання планують закупити до вересня.
Всі ті вихованці, які сьогодні перебувають в даному закладі на умовах постійного проживання, будуть мати змогу продовжувати проживати в цьому закладі.
Ті, в кого є показники, що, можливо, їх треба перевести в будинок підтриманого проживання, який буде теж розташований на території цього закладу, але це будуть вже, ну, умовно комфортабельні квартири на одну-дві особи. Це буде такий міні-гуртожиток, де діти будуть більш самостійними.
Натомість батьки переконані, нові реабілітаційні центри необхідно створювати на базі виключно цілодобового перебування. Вважають, що доцільніше буде модернізувати Святошинський інтернат під сектори сімейного типу, де групи дітей перебуватимуть під наглядом фахівців та соцпрацівників. Відповідне колективне звернення батьки вже спрямували до Кабміну. Наталка Юрчук, Олексій Тіщенко, Олександр Петровський, П'ятий канал.